Який відсоток об'єктів гіпсокартонних стель мають тіньовий шов по периметру? У тебе?
З тіньовим, ну, процентів 70.
70. Я просто знаю багато будівельників, там прорабів, котрі одні говорять, що у них практично кожен об'єкт, якісь говорять там 50 на 50, а хтось говорить там один-два об'єкти в рік.
Так. Угу.
Так?
Ага.
І тобто тут ми можемо оцінювати рівень цих майстрів, цих прорабів, як вони беруться за роботу, як вони можуть втілювати це в життя. Так? Але сьогодні нам правила диктують вже клієнт та дизайнери. І вони говорять, тут повинен бути тіньовий шов. І вже вчись, просто бери та вчись.
Так, да.
Так? Як гіпсокартонщик, так і маляр, бери вчись.
Ну, люди, якщо люди замовляють собі дизайн проекту, звісно, там вже дають свободу, волю дають дизайнеру, він вже промальовує, і клієнтам вже не подобається.
Ага. Добре, а скажи, скільки об'єктів у тебе з дизайн-проєктами? Який відсоток?
Десь 50 на 50.
А якщо об'єкт без дизайн-проєкту, наскільки легко з клієнтом вирішувати комплектацію цієї стелі?
Тяжко, дуже тяжко.
Дуже тяжко.
Навіть відео в себе знімав, що робота з проектом робиться набагато швидше. Все основне вже вирішене до нас. Тому це дуже гарно, коли є проект. А і таких 50 на 50.